Доброго дня, дітки! Сьогодні вівторок. У нас з вами заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Я хочу вам прочитати оповідання, як Настуся мамі допомагала. Сідайте зручніше і слухайте уважно. Повернулася мама з роботи та почала в квартирі прибирати. Прибирала, прибирала, сіла в крісло і каже: чогось голова розболілась, відпочину я трішки, а потім підлогу вимию. Лягла вона на ліжко і заснула. Подивилася Настуся, як мама спить, вкрила її хусткою. Вийшла Настуся на пальчиках із спальні і двері за собою закрила. Хай поспить мама. Побачила, що в кімнаті непорядок, відро з водою стоїть, посреди кімнати крісла заставлені. Незатишно, навіть уроки робити не хочеться. І стала донька думати, як мамі допомогти. Візьму та сама помию підлогу. Не маленька ж ведь я, в школу ходжу. І взялася за роботу. Нелегко справитись з великою ганчіркою, коли в тебе такі маленькі руки. Не слухається ганчірка Настусю, не хоче ніяк воду з себе випускати. Викручує, викручує її Настуся, з усіх сил старається, а вода тече і тече. І як це мама зі всім цим справляється? Потроху й робота пішла на лад, і донька справилась. Правда же боліли у Настусі руки, але вона раділа, що помила підлогу, мамі допомогла, і щаслива усмішка сяяла на її обличчя. А тепер приготую вечерю, казала Настуся, і стала готувати. Коли чайник закипів, вона пішла будити маму. Ой, як довго я спала, подивилася на годинник мама. Незабаром тато з роботи прийде, а ще підлога не мита і вечеря не готова. Донечка посміхнулась, але нічого не сказала. А мама вийшла зі спальні і очам своїм не повірила. І підлога помита, і вечеря стоїть на столі. Хто ж це у нас господарював? Здивувалася мама.
Я, весело відповіла Настуся. Мама пригорнула до себе донечку, поцілувала спочатку в одну щічку, потім в іншу. Мовила: моя ж ти помічниця дорога, господиня моя славна. Дітки, так як називалось оповідання? Як Настуся мамі допомагала. А чим накрила матусю донечка, коли мати уснула? Так, хусткою. А чим вона допомагала? Помила поли, приготувала їжу. А ви своїй матусі вдома допомагаєте? Друге заняття, дітки, у нас аплікація. І ось таку хустку для матусі я вам сьогодні пропоную зробити. Для аплікації нам знадобиться клейончата серветка, білий аркуш паперу, ось така хустка трикутної форми. Вам допоможуть, дітки, вирізати ваші батьки. Ось такі заготовки. Це у нас будуть візерунки, чим ми будемо прикрашати хустку, клей, пензлик, червоний фломастер та серветка. Спочатку пензликом наносимо клей на нашу хустку. Так. Приклеїмо на білий аркуш паперу. Користуємось серветкою. Так. Тепер прикрашаємо нашу хустку. Я прикрашаю ось такими квіточками візеруночки. Ви можете прикрасити як тим, що у вас вдома є, те, що є такі квіточки, які вам подобаються. Так.
Червоним фломастером зробимо нашій хустинці бахрому. Ось такі лінії. З одної сторони та з іншої. Дітки, а зробіть і ви вдома аплікацію для матусі, хустинку. До побачення!